Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півслові, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, провіднику, стривай, твої слова тихенька ряса. Я не піду в твій тихий рай. Я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна зроду. Я не останній з могікан. Я син великого народу.